Доброго дня, шановні. Сьогодні збирали грушку листопадову білоруської селекції, вона ж Ксена. Ну, ось такі екземпляри по чотириста, по п'ятсот грамів маємо. Це збирали з прививки. Ну, ось так. Надалі будемо також висаджувати цей сорт, дерев, деревця цього сорту. Грушка дуже врожайна, коли полежить, дуже ароматна, м'якоть масляниста. Ну, дуже і дуже, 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 дуже хороша груша. Шикарна грушка. Ну, ось такий врожай ми сьогодні дев'ять відер. дев'ять відер зібрали із такої невеличкої прививки. Да. Ну, якось так. Трошки залишилось ящик. Зараз будемо спускати в льох, в погріб, в підвал, як хто розуміє. Зараз покажу, з якої прививочки ми зібрали цю грушку. Ну, ось така прививка. Тут е, росла бера літня клапа. І ось тут сюди привили в стовбурець отаку макушечку. Із цієї макушечки ми зібрали дев'ять відер сьогодні, десятилітрових груші Ксена або листопадова. Да, груша, груша унікальна. Груша унікальна. Нема що казати. Грушка унікальна. Ось такі. Не хочу виносити ваги, щоб зважувати. Але по чотириста грам, по чотириста п'ятдесят є такі екземплярчики. Давайте приблизно зараз положимо на долоню, щоб ви побачили. Ну, давайте отак. Все, груша. Одна груша поміщається в долоні. Ну, ось така красота. Я дякую всім за увагу. До побачення. Слава Україні!